Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Всі пам'ятають атаку по Севастополю дронами декілька днів тому. Так от, як виявилось, били по ракетних складах і не промахнулись. Ракети «Онікс» та «Калібр» для рашистського флоту є основними засобами ураження, від наявності яких взагалі залежить боєздатність всіх військово-морських сил РФ. Зменшились на дуже критичну позначку. РФ доволі давно використовує протикорабельні ракети для ударів по Україні. Перші випадки використання у доволі незвичній ролі для ударів по наземних цілях. Саме таким ракетним озброєнням, зокрема «Онікс», були використані ще у червні під час ударів по Одещині. При цьому використання цієї далекобійної надзвукової ракети проти наземних цілей навряд могло бути виправданим з точки зору витрат ресурсів. Але відповідно до даних Міноборони України відносно запасів РФ у ракетному озброєнні, такі удари стали систематичними, і загалом рашисти випустили 123 «Онікса», що зменшило їх запаси до 470 одиниць. Також відомі дані є щодо крилатих ракет «Калібр», які вкрай активно і регулярно використовуються РФ для ударів по всій території України. Відповідно до наявної інформації, мова йде про наявні запаси у 229 ракет цього типу. Ці ракети є основними засобами знищення кораблів противника та далекобійних ударів для російського флоту. Для того, щоб оцінити реальну потребу у кількості ракет, можливо звернутися до даних від Military Balance. За 2021 рік відносно кількості кораблів РФ та їх озброєння, на яких встановлені універсальні пускові шахти 3С-14 для запуску ракет типу «Калібр» та «Онікс», використана класифікація типів НАТО. Фрегат 1155М класу «Маршал Шапошніков» 1х8. Фрегат проекту 22350 клас «Адмірал Горшков» 2х8. Фрегат 11356Р класу «Адмірал Григорович» 3х8. Фрегат 11661К класу «Дагестан» 1х8. Корвети проекту 20385 клас «Гремящий» 1х8. Корвети проекту 21631 «Буян М» 9х8. Корвети проекту 22800 «Каракурт» 3х8. Підводні човни класу «Ясень» та «Ясень М» 3х32. Підводні човни «Варшавянка» 9х6. Підводний човен «Лада» 1х6. Таким чином, ці кораблі можуть містити до 316 ракет типу «Калібр» та «Онікс». В цій ситуації наявних у РФ 229 крилатих ракет «Калібр» не вистачить навіть на повний залп з всіх вже наявних кораблів. Але відносно «Онікс», то до цих розрахунків треба також додати ще ракетні берегові комплекси «Бастіон», кожен з яких може запустити дві таких протикорабельних ракети, а загалом цих комплексів у РФ 56 одиниць. Тобто існує потреба у ще 112 одиницях і загальний пуск «Оніксів» кораблями, підводними човнами і береговими ракетними комплексами становить 396 одиниць. А наявних запасів у 470 одиниць цих ПКР виставить лише один залп, після чого залишиться лише 74 ракети «Онікс». При цьому для оцінки поповнення запасів ракет «Онікс» та «Калібр» можливо використати наступні опорні дані.
До 180 крилатих ракет «Калібр» на рік та декілька десятків протикорабельних «Онікс». І ситуацію не може виправити навіть аналоговнєтний «Циркон», якого у 2023 році також обіцяють наклепати декілька десятків. Більше того, темпи виробництва ракет об'єктивно не встигають не тільки за їх витратою, а й за вступом нових кораблів у стрій. Бо вже у відносно короткі строки у стрій ВМФ РФ мають вступити один фрегат проекту 22350, три корвета, один Буян М та два Каракурт, а також підводний човен Ясень М, що збільшить сумарний залп до 380 ракет. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.